Дропшипінг, дропшипінг, дропшипінг. За тебе відправляють товар, за тебе роблять контент, за тебе роблять абсолютно все. Все, що тобі треба, це побудувати нормальну класну зв'язку, креатив, сайт, запустити рекламу, отримати заявку, передати постачальнику, він відправляє. І діло в шляпі. Так, як би не так, насправді. Є дуже багато підводних каменів, і перший з них – це вибір товару. І в цьому відео ми розберемося в тому, які товари точно не варто розбирати, не варто брати на початку свого шляху в дропшипінгу. І це відео я веду з ось такого теплого класного місця. Частину буде ось там от внизу, частину я буду ходити по Ніцці, показувати вам це красиве місце і розповідати ось так від першого лиця, тому що такий формат мені подобається найбільше. Полетіли! Так, друзі, зразу хочу сказати, це відео буде поділятися на дві частини. Перша частина, вона буде в такому форматі, де я просто йду і розповідаю, ділюсь досвідом. Я побачив, що вам зайшло минуле відео, де я в такому форматі про це розповідаю. Воно набрало за сім днів цілих три тисячі переглядів. Для мене це просто офігенний результат. Дуже дякую вам. Мені дуже приємно, я бачу, які відео вам заходять, і мені хочеться все більше, більше, більше робити таких відео. Дуже вам вдячний, у нас вже дві тисячі двісті підписників. Спасибі всім, хто підписується, спасибі всім, хто зі мною. Це мене мотивує робити ще більш якісний, ще більш класний контент. Погнали! Так, просто подивіться, яка краса. Лазурний берег Франції. Ось, я тут на два тижні, скоро вийде влог, де я тут з блогерами довожу їх до результату в товарці, на які етапи ділиться товарка і так далі. Це все в живому форматі зараз ми проходимо. Зараз ці блогери на другому етапі вибору товару, тому вас чекає дуже класний ролик. Друзі, перше, що я хочу сказати, що за п'ять з половиною років в товарці і за три з половиною роки продажів через односторінкові сайти я точно зрозумів, які ніші створюють кучу гемору, кучу проблем, величезну кількість повернень, величезну кількість незадоволених клієнтів, величезну кількість обмінів і так далі. І де є ніші, де такого взагалі немає, і які ніші дають максимальну кількість профіту, максимальну кількість задоволення і мінімальну кількість повернень. Тому я точно знаю, про що я говорив. Зараз у вас на екрані тільки невелика кількість товарів, які я тестував, і там є самі дикі товари, про які б ви не подумали. Це продукти харчування, це ікони, це еротична білизна. І на всі ці товари ми заливали бюджети, на деякі зовсім небагато, як там п'ятдесят доларів. І ми зрозуміли, що ця ніша не працює. А в деякі ми працювали з такими, де ми тестували там п'ятсот-сімсот доларів і тільки тоді відпускали цей товар. Або ми взагалі товар заходив і ми продовжували з ним працювати далі. Як, допустимо, нижня білизна.
Що дуже-дуже-дуже складна ніша для старту. І тому е, сьогодні я думаю, що ви для себе багато чого нового підчерпнете, і е, ви зрозумієте, що деякі ніші точно не варто заходити. Друзі, я на кожному товарі, на кожній ніші я детально пояснюю, які в неї є мінуси, які в неї є плюси, чому її не варто брати на самому початку, тому що якщо ви виберете неправильно вибраний товар, то ваші класні відеокреативи, чи ваш класний сайт, чи ваша класна налаштована реклама, чи ваш класний відділ продажу, який буде продавати це, він не буде мати значення, тому що від вибору товару залежить абсолютно все в товарці. Тому давайте приступати. Взагалі, спочатку хочу розповісти про те, які типи товарів бувають, на які типи вони поділяються. І перші там три основні категорії товарів, які є в товарці, про які там всі знають, це досить достатньо очевидно, але я маю це сказати. Це перше, ті, які вирішують проблему, ті, які мають вау-ефект, і ті, які вирішують проблему і мають вау-ефект. Очевидно, на які ми будемо найбільше орієнтуватися. А тепер я хочу, щоб ви подивилися приклад товару, який має вау-ефект, приклад товару, який має вирішення проблеми, і приклад товару, який має і то, і то. Давайте поговоримо про вау. Тип товару вау. Вау – це товари, які досить непогано продаються на закордонному ринку, але не на ринку України. Чому? Тому що люди приходять в Instagram для того, щоб розважатися. Може, це зрозуміло з попередніх роликів про вибір товару. І товари, які їх розважають, вони отримують найбільшу кількість сі ті ар і найменшу ціну за рекламу, тому що Facebook дозволяє такому контенту поширюватися навіть деколи органічно. Деякі товари залітають органічно в рілси і отримують люди продажі просто органічно. Але є один великий мінус в цих товарах. Якщо цей товар має тільки вау, і він не вирішує проблему, він не дає якусь справжню цінність, тоді людині дуже-дуже важко донести, для чого її купити в умовах війни, в складних умовах, але саме головне не просто залишити заявку, пройти воронку з відділом продаж, але і прийти на пошту. А тепер приклади ось таких от товарів. Це світлодіодні такі от гарні лампи на стіну, або це може бути зволожувачі повітря з ефектом вогню. Це чисто товари, які мають вау-ефект, і той, хто мені каже, що зволожувач повітря – це вирішення проблеми, хай не говорить зі мною, тому що це чисто вау-ефект, і ви тільки переконуєте самого себе, що це рішення проблеми. Зараз ми розповімо про те, які справжні рішення проблеми будуть у наступних декілька секунд. Товари рішення – це досить такі звичні товари, які, очевидно, вирішують проблему, вирішують самі звичайні нагальні потреби людей. І такі товари, вони досить гарно продаються, але вони продаються в звичайних магазинах. Якщо ми говоримо там за самі такі базові товари, як там, не знаю, мочалка, чи там мило, чи там парта, чи там стіл робочий і так далі. Це досить хороші товари, але якщо вони не будуть мати в собі одного компоненту, то маржа буде невисока. Приклад таких товарів – це газові плитки, які також на початку війни дуже непогано продавалися. Я продавав декілька типів таких, маленьку червону, Ті, та, на якій можна було робити їжу, і та, яка була і обігрівачом, і можна робити було їжу, тому що тоді відключали світло, всі ми знаємо, що це було дуже сильно треба. Я навіть в себе вдома таку тримав, чесно кажучи. Найкраще продаються ті, які мають і вау, і рішення, тому що вау розважає, а рішення дожимає до покупки. Рішення дає людині причину, аргументацію того, для чого прийти на ту пошту і для чого забрати той товар на тій новій пошті. Тому що вау дуже часто люди замовляють, от, до прикладу, вау, оця от е, фея, яка літає, знаєте, е, там за двісті гривень закупців п'ятсот продажі. Дуже часто люди замовляють такі товари, і вони просто не приходять на пошту, тому що вони поки, поки та посилка за два-три дня дойде, з вау товаром, вони такі, для чого вона мені взагалі здалась? Ну, типу, я не хочу витрачати на це п'ятсот гривень, бо я вже така імпульсивна людина, що я вже потратила тих п'ятсот гривень на якусь іншу іграшку, яку побачила. Тому вау, це самі слабкі товари, я не люблю з таким працювати. У нас є в асортименті такі товари, ось, до речі, зараз буде відео відправок, але я не люблю такі товари. А тепер з типами товарів ми розібрались. Тепер я хочу п'ять ніж. Друзі, п'ять ніж, в яких не варто заходити новачку. Полетіли. Друзі, одяг. І коли ми говоримо про одяг, я точно знаю, що я говорю, тому що моя перша ніша – це був магазин купальників. Я продав більше п'ять тисяч купальників. Я їх продавав зимою і не тільки. І незважаючи на те, що я заробив на ній перші гроші, я можу точно сказати, що це одна з найважчих ніж. Чому? Тому що постійні обміни, тому що постійні повернення, тому що постійний брак, тому що дуже багато моментів з розмірною сіткою, дуже багато моментів з тим, що немає деякого асортименту, який треба в наявності, і люди просто відмовляються, не приходять, просять обміни. Багато людей просто, при... уявіть, ви от заплатили за заявку, ви заплатили за цього ліда, вона приходить на пошту і їй просто не підходить розмір. Ви потім відправляєте, вона каже, ні, я вже не хочу, я вже знайшла десь в іншому місці і так далі. Тому я це говорю з власного досвіду. Ось ей ді ес менеджер, звідки було з одного тільки рекламного кабінету було відлито три тисячі шістсот лідів і не забанений аккаунт. Також є мінус одягу, до прикладу, на початку війни дуже гарно йшли всі товари, які були зв'язані з патріотичною тематикою. Тому що президент носив футболку з логотипом I'm Ukrainian. В принципі, весь офіс президента носив ці футболки. У мене воно також було. Це, до речі, бренд від моїх друзів Creative Depot. Ось я купив цю футболку. Там вони, до речі, зробили саме першу футболку, відправили на офіс президента, але менше про це. І коли ми говоримо про отакі от патріотичні, патріотичну історію, то вона досить швидко вигоріла і було дуже важко на ній зробити, тому що е, зайшов тренд, всі почали копіювати, і ті футболки, вони продавались просто на кожному базарі. На кожному базарі були футболки I'm Ukrainian, чи там з гербом і так далі, чи там Слава Україні. І коли цей товар є на кожному базарі, просто втрачається будь-яка цінність. Втрачається будь-яка цінність, тому що який смисл платити за футболку тисячу двісті гривень, коли ти можеш взяти на базарі за двісті? Який смисл? Немає смислу. До речі, якщо ти хочеш дізнатися про всі дванадцять критеріїв вибору товару, які дійсно важливі, які я, до речі, розповідаю тут нашим блогерам, то під цим відео є анкета передзапису, яку ти можеш заповнити. З тобою зв'яжеться мій асистент Рома і детальніше розповість про наше навчання, де ми не тільки вибір товару, де ми розбираємо кожен етап товарного бізнесу на молекули, беремо за руку з допомогою наших наставників, які вже заробляють там п'ять-сім тисяч доларів в товарці, і де тебе доводять до результату. Тому анкета перед записом на навчання в описі, а ми продовжуємо. Друга ніша для старту, яку я точно не рекомендую, яку я, в яку я навіть ніколи не залазив, коли ми говоримо про продаж на односторінкових сайтів. Це продаж фейкових шмоток. Це копії брендів. Я продавав півтора роки копії брендів через Instagram, маючи свій інсташоп, не заливаючи таргет, а тільки закупляючи рекламу у блогерів. Я писав, в мене в біо була фраза «Якщо паль, то тільки так». Магазин називався Олежик Стон. Я там продавав фейкові стони, Stone Island. Ще раз, друзі, я говорю з власного досвіду. Я продавав, я продавав ці речі, я знаю, яка це шляпа. І коли Instagram, коли ти закуповуєш у інфлюенсерів, мене банив три рази, уявіть собі, три рази мене банив Instagram, то що можна говорити про Фейсбук? Я знаю людей, які продавали фейкові духи. Вони е, брали фейкові духи і продавали. Я знаю людей, які продавали фейкові ізіки. Але там аккаунти Facebook, вони з такою швидкістю відлітали, що ти навіть не міг нічого запустити. Таке враження, ніби ти запускав нуту або казік. Це мається на увазі заборонені товари або казино. Тому що це дійсно заборонений товар. В Фейсбуці чітко, ясно пише чорним по білому. Не можна продавати такі речі. Тут я з вами хочу поділитися трьома дуже важливими інсайтами або трьома дуже важливими сферами також продуктів. Товари вони поділяються на білі, сірі і чорні. Чорні офери взагалі. Чорні – це там казино, якщо ми говоримо за казино-казино, за такі креативи, які банить Facebook. Це там нутра, це всякі товари, які не працюють, товари обман, товари скам. І туди, до речі, також заходять бренди в чорну нішу. Тобто Facebook це не любить. Сірі – це можуть бути всякі такі товари, які мають якийсь там ефект, які частково відповідають політиці Facebook, до прикладу, там якісь мазі, до прикладу, якісь, можливо, вітаміни і так далі. Але це дуже така спірна історія, яку дуже важко продавати. От, до прикладу, товари, які зв'язані з нижньою еротичною білизною, це якраз сіра ніша. Ну, тобто ні там, ні там. Звісно, є правила, які говорять про те, що не можна, а є правила, які говорять про те, що можна. Друзі, є такий звіт, це називається звіт про захист брендів. І у цьому звіті на дві тисячі двадцять третій рік пишеться, що шістдесят три відсотки брендів, вони зіштовхуються з тим, що їх підробляють. І Facebook, як велика компанія, вона підтримує бренди в тому, щоб їх не підробляли. Саме тому категорія фейкових товарів, вона відноситься там до чорної, можливо, деякі там до сірої ніші, деякі бренди. Наступна ніша, яку я хочу проговорити, це товари з екстрених ніш, які людям треба прямо-прямо зараз, тому що в них якась нагальна потреба. Ну, до прикладу, ті самі генератори, газові плити, вони також відносяться до цієї категорії. Чому? Тому що людям це треба прямо тут і зараз. Але як ми знаємо, що зараз на складах в людей просто Десятки, сотні цих генераторів неліквідних, які вони не можуть продати, тому що завезли величезну кількість і дефіцит закрився. І так само з масками, так само з товарами для коронавірусу. Вони як швидко набирають попит, так швидко і втрачають маржу. Вони так швидко і втрачають е, свою популярність. Ну, загалом, генератори дуже яскравий приклад. Плитки дуже яскравий приклад. Ми закупили багато плиток, тому що вони були дуже дефіцитні. Ви навіть не представляєте. Плитки, які коштували п'ятсот-шістсот гривень, ми закуповували по дві тисячі гривень, тому що вони йшли за чотири тисячі гривень. В кінці кінців їх завезлась така велика партія з Китаю, що ми просто не змогли продати по такій ціні вигідній. До речі, з цих товарів ми також можемо винести дуже важливий висновок. Те, що товари вони поділяються на три типи. Перше – це вічна ніша. Товари, які продаються весь час, круглий рік. Я з такими мені подобається працювати найбільше, тому що я знаю, що зараз не закінчиться сезон і в мене буде що їсти. Мені це подобається, там є хоч якась стабільність. Далі є сезонні товари, вони непогані. Я продавав купальники, і сезонні товари можна продавати в не сезон. Е, вже повинно вийти відео десь тут про те, як я продавав купальники в не сезон зимою, обов'язково перегляньте, дуже класне відео. І ем, останнє, третій момент, про який я хочу проговорити, це те, що товари, вони є трендові. Я ненавиджу тренди. Я просто ненавиджу тренди, тому що вони як швидко приходять, так швидко і йдуть. І тут немає ніякої стабільності, тут ти не можеш закупити товар, тут ти не можеш вибудувати якийсь постійний бізнес. Це просто тємка, яка от, отак от в моменті дає, а потім закривається. Я би вже краще продавав би ялинки, ніж якісь спінери чи якісь літаючі феї, які продаються сьогодні і не продаються завтра. Тому що зайшли школьники і задемпінгували ринок, розумієте? Ще одна ніша, в яку я не рекомендую заходити, це ювелірка. Чому ювелірка ні? Тому що там є величезні бренди, здорові бренди з величезними бюджетами, з якими конкурувати буде дуже і дуже важко. І навіть якщо у вас бюджетні ювелірні вироби, є бренди, які вже е, зайняли цю нішу і які дуже успішно продають бюджетні ювелірні вироби. Величезна кількість інстаграмів, інсташопів і так далі е, з цією ювеліркою є. І, о боже, я подумав, що це змія. Подивіться. Йду в окулярах і тупо подумав, що це змія, блін. Е, ось, і коли ми говоримо взагалі про конкурентів, обов'язково перед тим, як заходити в якусь нішу, я би аналізував би конкурентів, які є конкуренти, яка в них ціна, як довго вони на ринку, які якісні в них креативи, які в них сайти. Але найбільший показник того, наскільки довго люди на ринку, це те, яка в них маржа. Якщо в них низька маржа, то означає, що ринок достатньо сильно задемпінгований, тому що ніхто просто так маржу собі різати не буде. Маржа, вона ріжеться за це вимушено через те, що заходять конкуренти, які можуть е, запропонувати е, кращі послуги або ті самі послуги за нижчою ціною. І ти вимушений просто знижувати свою маржинальність. Тут така сама історія. Якщо ви бачите, що е, конкурент продає її з мінімальною маржою, це точно не та ніша, в яку варто заходити. Варто заходити в ніші, де ви бачите, ого, ото стільки маржі.
Вау. Ще одна ніша, яку я би не рекомендував, ну тут вона вже вона остання, тому що вона не така сильно категорична, це ніша взуття. Чому ніша взуття? Тому що тут також є величезна розмірна сітка, є також дуже багато питань по викупу, також дуже багато питань по обміну, також дуже багато питань по якості. Дуже людям важко, в когось може бути нога широка, в когось може бути нога не широка, навіть якщо вгадали з розміром. І це досить така складна ніша, люди люблять взуття купувати в офлайн-магазинах. І зазвичай ці офлайн-магазини, вони мають сильну конкурентну перевагу перед вами. Тому приблизно таке от відео, друзі, нас вже дві тисячі двісті підписників. Це мене просто не може не радувати. Я дуже-дуже сильно вдячний кожному з вас, які підписуються, тому що тут відео виходить кожну, е, кожен тиждень. Кожен тиждень я виділяю час для того, щоб зняти якесь корисне відео про товарку. І отак от.